З восьмої години сорок хвилин до дев'ятої години двадцять хвилин росіянами нанесено до п'ятнадцяти ударів по Слобідському та Київському районах міста Харкова. Зокрема, були встановлені подвійні удари. На місцях обстрілів ще триває гасіння пожежі та аварійно-рятувальні роботи. Після їх закінчення зможемо сказати про точну кількість влучань. В Слобідському районі влучання в складське приміщення. Там відбулася пожежа. Всі інші влучання в Київському районі, зокрема влучання по промисловій зоні, по цивільному підприємству, по футбольному полю біля приватної житлової забудови, по гаражному кооперативу. Та зараз ми знаходимося біля шістнадцятиповерхового житлового будинку, тут влучання у дворі. Цей будинок нещодавно зданий в експлуатацію, в більшості квартир зараз ще тривають ремонти. В небагатьох квартирах вже мешкають люди, і вони є серед поранених. Щодо травмованих, десять осіб станом на зараз. Серед них дві дитини, це хлопчик п'яти років, ступінь та тяжкість його поранень зараз встановлюється лікарями, йому надається медична допомога. Та чотирнадцятирічна дівчинка, в неї порізи обличчя від розбитого скла. У трьох осіб з десятьох гостра реакція на стрес, всіх інших маємо поранення від уламків скла, забої, перелами кінцівок та кісток обличчя. Щодо пошкоджень, то пошкоджено було дві багатоповерхові, два багатоповерхові житлових будинки, з десяток приватних житлових будинків та з двадцять автомобілів. Для ударів ворог використав Б П Л А «Герань-два». Саме уламки цього Б П Л А було вилучено на місцях обстрілів. За фактами цих воєнних злочинів відкриті кримінальні провадження за частиною першої статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України. На місцях тривають огляди місць події та фіксація руйнувань і інформації про потерпілих.